Сьогодні протягом тижня-двох буде проходити обмін досвідом між обласними центрами в Україні. Вчора ми були у Полтаві, я начальник управління освіти, профспілковий комітет, методисти освітяни були в Полтаві, нам показали досягнення Полтави, що стосується освіти, показали їхні освітні заклади. Сьогодні ми приймаємо таку ж делегацію із міста Чернігова. Ми сьогодні покажемо нашим сусідам, які ми маємо досягнення у сфері освіти, покажемо наші навчальні заклади, шкільні, позашкільні, дошкільні заклади, продемонструємо доробки, досягнення наших освітян і будемо сподіватися, що почерпнемо як у полтавчан, так і у чернігівчан якогось досвіду для того, щоб покращити освітні послуги в місті Суми. І сподіваємося, що також, відвідавши наше місто, наші сусіди з Чернігова, наші колеги також візьмуть наш досвід для того, щоб покращити свої освітянські досягнення у місті Чернігові.
Доброго дня, шановні колеги. Ми просимо вибачення за далеку дорогу, і так вийшло, що от, ну тоді поспілкуємося.
Доброго дня вам! Ми вас раді вітати на нашій рідній Сумщині. Бажаємо вам плідної роботи.
Спасибі.
Думаємо, що наша зустріч буде взаємно приємною.
Спасибі. Спасибі. Спасибо. Спасибі. Спасибі. Ну, зразу давайте познайомимось.
Проходьте, будь ласка.
Це заступник начальника науково-методичного центру Ігор Михайлович. От, Ірина Валеріївна, заступник голови міської профспілки. Я заступник начальника управління Рубан Михайло Федорович. Так вийшло.
У них. Сьогодні ми чекаємо делегацію освітян міста Чернігова. Що від цього ми очікуємо? Теж хочемо знати, як у них відбувається навчально-виховний процес. Також приділяється в рамках цієї акції велика увага навчанню дітей початкової ланки, тому що в цьому році діти початкової ланки, початкова школа вся переходить на новий державний стандарт. І це все цьому приурочено. Кожна галузь, звичайно, працює, кожна галузь потужна освітянська, але є свої звершення, свої здобутки. Хочемо запозичити досвіду, поділитися своїм, все задля того, щоб було успішним навчання наших дітей.
Ваше перебування у нашому місті буде вам приємним. Ми для цього зробимо все можливе. Продемонструємо вам можливості потужності нашої галузі освітянської в ході Ну і сподіваюся, що ви будете відвертими у ваших запитаннях, от, які вас цікавлять. І хотілося, щоб це було все у нас відверто. Хотілося, щоб ви інший підхід, як є це в Чернігові, могли запропонувати нам дещо таке цікаве, що стосується надання педагогічних послуг для наших сумчан. Дозвольте.
Ми на належному рівні виконуємо замовлення наших мешканців. Не просто на належному, ми намагаємося задовольнити всі їхні прохання. Ми стараємося з усіх сил для того, щоб нашим дітям було дуже гарно в галузі. На це у нас є багато причин старатися, для цього в нас є умови, і всі разом це дає нам великий успіх. Проблем у нас є, завдань у нас ціла купа, але ми їх крок за кроком намагаємось вирішувати з кожним днем. На сьогодні у нашій галузі працює майже шість тисяч освітян. Понад три тисячі – це педагогічні працівники, а то решта всі працівники. Я маю на увазі в усій галузі, і садочки, і позашкільні заклади, і школи. Шкіл у нас всього тридцять шість, садочки у нас усіх сорок три. Є у нас...
Ні, це скорочений маршрут такий у нас. Тому ми переходимо з